Вона-фотограф, відеомейкер, засновниця ес ем ем-агенції. Окрім творчих та управлінських здібностей, вона має активну громадянську позицію і на постійній основі допомагає благодійним фондам нашого міста. Тож, сьогодні на дивані Тетяна Прихожа. Тетяна, іди до мене, радий тебе бачити, ти в комбезику така, ай-яй-яй.
Привіт.
Слухай, ну, неймовірний настрій від того, що відбувалося поза камерами, ну а в камері, я думаю, що буде ще краще. Як настрій сьогодні?
Супер, настрій гарний.
Є пропозиція невеличка. Перед тим, як розпочати наше спілкування, пропоную подивитися невеличке прев'ю про тебе, а вже після цього розпочнемо. Давай?
Добре, давай.
Шановні глядачі, увага на екран.
Тетяна Прихожа. Як професійний фотограф Тетяна працює з дві тисячі сімнадцятого року. Провела багато творчих зйомок, але її улюблений жанр – репортажі з подій. І з часом перейшла на зйомку відео. ес ем ем її сфера вже понад два роки. Тетяна активно долучається до благодійних зборів, зокрема на водяні помпи та засоби зв'язку для зе ес у.
Слухай, ну багато є про що поспілкуватися, але я хочу згадати наше перше знайомство. Воно відбулося ну достатньо багато років тому, коли ти ще була, була моделлю.
Що? <laughs> Ми ж такі молоді.
<laughs> Не молоді, ми сто відсотково. Ти була моделлю, потім, знаєш, працювала журналістом, потім фотограф, відео, ес ем ем-агенція.
Так.
Що зараз відбувається? Що в тебе в пріоритеті та чи встигаєш ти все об'єднати в своїй одній особистості?
Зараз ес ем ем-агенція. Не так давно ми запустились, тридцятого нуль восьмого відкрилась моя ес ем ем-агенція. Ось у центрі міста наш офіс базується. То встигаю, але насправді дуже важко. Але все залежить від команди, вона розширюється кожного дня, мені здається. Ми тестуємо людей, деякі приходять, деякі уходять. Ну, це нормально. Ось.
Про ес ем ем я хотів вже пізніше поспілкуватися. Зараз хочу поставити питання про фотографію та про твої відеороботи. Адже я постійно зустрічаю людей, які окремо фотограф чи окремо займаються зйомкою відео. Знову ж таки, твої компетенції тобі дозволяють професійно займатися і одним, і іншим.
Ну, я починала ж з самої фотографії спочатку, а вже потім е, вводила там інші жанри фотографії, тому що я починала з репортажки, е, потім тестувала інші жанри, обирала для себе, які мені подобаються, які не подобаються, відсіювала. І потім вже почала займатися відео. Е, фотографія трошки відійшла на задній план і вже більше почала спрямовувати свій е, погляд на відеозйомку.
Давай про жанри, які подобаються, які не подобаються.
Фотографія.
Ну, жанри фотографії, саме фотографії.
Е, Подобається репортажка, я з ній, з неї починала, тому що я і на каналі працювала, мені давали камеру, іноді можна було знімати у вільний від журналістики час. Ось, а потім далі працювала е, з людьми, які мені також давали камеру, і знімала репортажки, це були військові збори і такий жанр більш, е, більш сухий. Ось. І потім вже перейшла на комерційну зйомку, це портрети, те, що мені подобається. Спочатку це були лише чорно-білі фотки, мені здавалося, що я буду знімати тільки в чорно-білому жанрі, але потім все ж таки вирішила додавати кольорів та знімати вже в таких і студійних умовах, і працювала зі студійним світлом, і на вулиці. Тому зараз це такі естетика тіла, я називаю цей жанр, портрети і репортажка. Це три основні.
Зрозумів. Ем, давай про роботу на камеру та поза камеру. Адже коли ще тоді е, ти була моделлю, фотомоделлю, зараз чи буваєш ти в кадрі, чи навпаки, ти виключно професійний фотограф, відеограф і в кадрі тебе не побачити і не знайти?
Дуже рідко, насправді, <laughs> буває можливість бути в кадрі, тому я частіше за все, мені здається, я сама себе знімаю. І я ще запускала такий курс по self-made photo, що кращий фотограф – це <laughs> ти собі сам. Ось, тому береш штатив, камеру, таймер там, або під'єдную до телефону камеру і знімаю вже себе самостійно. Так швидше. <laughs> Не треба витрачати час фотографів і так далі.
Ні, так, ти кажеш про те, що людина сам собі фотограф краще, а тоді, а тоді що робити звичайним фотографом, який собі там придбали, придбали фотокамери, ну,
У моєму випадку. Навіть з ким працювати? Ну, блін.
ну ось.
Якщо я розумію, що мені там потрібна фотка, саме така, яку я хочу, і це я зараз напишу пост, і мені треба лише одна фотка, тому я у себе в студії, ну зараз там, де в мене агенція, є фотозона. Ось, е, включаю світло, під'єдную, роблю собі декілька кадрів, обираю найкраще. І поки цього достатньо.
Окей, давай про відео ще поспілкуємось.
Давай.
Яке відео ти зараз знімаєш, яке відео зараз хочуть побачити на виході люди-замовники?
Ну, я знімаю це рекламні відео, частіше за все, там, показати якусь, якийсь заклад, оглядові відео. Також ми знімаємо підкасти, це вже такі великі відео, є окрема дівчинка-монтажер, яка зводить ці відео, я просто знімаю, ми знімаємо з фотографом. <laughs> Ось, і знімаємо з різних камер, потім видаємо матеріали і зводимо вже їх. Ну, типу, я пишу сценарій, і дівчинка вже зводить по сценарію.
Е, також, е, типу, знімаємо для всяких курсів, якщо це якісь кулінарні курси і так далі. Ну, це також велике відео, там двадцять-тридцять хвилин. Також знімаю сама, потім прописую сценарій і його зводять окремо.
Ти знімаєш і пишеш сценарій, нічого собі.
Сценарій по відео. Зводити я не люблю. <laughs> Ну, це монтувати все інше. Я можу монтувати по сценарію.
А, зрозумів. А щодо відосів для соціальних мереж, рілси. Просто зараз, на мій погляд, всі соціальні мережі, вони виключно на відеоконтенті базуються. Знову ж таки, ти знімаєш такі формати, як Reels, як TikTok, і чи є це зараз актуальним?
Ну так, відео взагалі зараз дуже актуальне, і це вже не перший рік, мені здається, актуальна е, тема відео. Е, але відео форматом YouTube, який я казала до цього, великий там горизонтальний кадр відрізняється від Reels, тому коли ми знімаємо е, для компаній і вони просять і те, і те зробити, ми знімаємо і те, і те паралельно, тому що там, по-перше, і формат інший, і у Reels має вміститися велика інформація, дуже скорочено.
Ну, в Reels там же ж п'ять хвилин, мені здається.
Та можна на п'ять хвилин, але бажано, щоб вся крута інформація важлива подавалася за п'ятнадцять секунд, п'ятнадцять-тридцять секунд.
Угу.
Чим коротше, тим швидше. Це ж зараз таке мислення. І TikTok швидше дивишся, лістаєш, не сподобалось далі. Перші три секунди бажано зачепити погляд е, глядача.
Тобі вдається знайти таку ідею, яка зачепить глядача?
Ну, це треба обговорювати <laughs> з клієнтом.
Ні, ну просто що буває таке, що ти оп, хочу зробити так. Ну.
Ну, бажано переконати, що в тому клієнта, тому що клієнт приходить і каже, я хочу ось так. Ти розумієш, що це не зайде. Краще його переконати, що краще буде так, як ти йому порадиш.
Mm.
Знайти ті самі аргументи.
Я зрозумів. Все-таки ще хочу повернутися до фотографії, тому що ми так будемо стрибати, у нас поки є двадцять хвилин, ми дійдемо до обов'язково всяких цих ес ем ем ваших штук.
Я не проти.
А чому саме в перших ось цих кроках вибір був на боці Ч Б фотографії? Чому саме? Що там такого особливого на твій погляд?
Ем, ну, я вважала, та й, в принципі, досі так вважаю, що у Ч Б фотографії акцент робиться якраз на емоції, на саму людину. Воно не відволікають кольори в кадрі. Е, просто чорно-білий кадр, воно, по-перше, кіношно виглядає, дуже стильно, мені подобається. І, по-друге, все залежить від моделі, як вона зможе передати емоції, якщо це постановочно, якщо це навіть репортажка в чорно-білому кольорі, мені здається, дуже круто. Тому що акцентується все ж таки на емоції у кадрі.
Угу, зрозумів. На твій погляд, щодо фотографії, що взагалі головне? Це творчий погляд чи техніка, технічне забезпечення?
Mm.
Що впливає на фінальний результат?
Насправді те, і те я не можу сказати. Мені здається, навіть з класною технікою можна зробити фігню, <laughs> а можна і зробити на погану техніку, але не дуже якісний кадр. Тому це має бути баланс. Звичайно, класно, коли є вже талант, там крута ідея, крута задумка, ти її вже реалізована те, що ти можеш, хоч на телефон, ну на телефон також можна знімати, у нас і телефони можливості такі дають. Але, звичайно, бажано, чим крутіша камера, чим крутіша оптика, тим крутіше буде картинка, чіткіше, якісніше і так далі. І це в сукупності дає крутий результат.
Ну, давай ще про фотографію. Взагалі, фотографії всі вони публікуються в соціальних мережах, так?
Ну так.
Е, і фотографії на круту техніку, супер там неймовірної якості робиться виключно для людини чи для аудиторії, яка буде дивитися? Тому що, на мій погляд, ну, я думаю, що там аудиторія не є супервибагливою щодо якості контенту. Чи я помиляюсь?
Ну, я думаю, ти помиляєшся. Я думаю, у нас же люди такі просунуті, що е, їх просто гарною фоточкою не здивуєш. Чим крутіше кадр, тим більше воно заходить аудиторії. І навіть можна провести експеримент, зняти там просто на телефон і зняти на камеру. Я думаю, буде віддана привілегія, звичайно, фоткам, зробленим на камеру, по-перше. І плюс, ясно, що соцмережі, звичайно, якість трошки псують, коли ти викладаєш там фото і відео з камери. Але все ж таки там, ну, воно видно, коли знято на камеру, там розмите боке і так далі. Якість все одно видно.
Ну окей, ну все-таки зараз в пріоритеті у людини зйомка на професійну камеру чи все-таки на телефон? І чи телефони замінюють в деяких випадках професійну камеру?
В деяких випадках замінюють, але все ж таки камера е, дає крутіший ефект. Телефоном можна...
Це ти себе так заспокоюєш? <laughs> Скажи мені, будь ласка, чи ні?
<laughs> Ні, у мене також є телефон, я розумію, що можна в деяких випадках підзняти, але все ж таки камера, е, я думаю, телефон ніколи не витіснить камеру, які б телефони круті не робили. А у мене також непоганий телефон, я можу іноді підзняти на телефон, коли немає поруч камери, тому що вона важка і постійно треба таскати з собою. Але ну, я не ставлю це в один ряд. Все-таки камера – це є камера.
Давай ще про техніку поговоримо. Фото і відео. Це Одна тушка, ну, скажімо так, це фотоапарат, який знімає і фото, і відео.
Угу.
Чи це окремі якісь історії?
Ні, це одна і та сама камера.
Окей, тоді давай твій must-have набір оптики для зйомки.
Мой Боже.
Ну давай, мені ж цікаво про це.
<laughs>
Давай, я трішки шарю все.
Технічні моменти взагалі не дуже люблю. Ну, добре. Е, у мене одна і та сама камера, якою я знімаю фото і відео. У мене універсальний об'єктив е, і об'єктив портретний, коли я хочу прям близько зняти людину. Е, ось, у мене два об'єктива, е, потім стабілізатор для камери. Ну, частіше я знімаю з рук, але бо воно все важке, це треба ще з собою брати цей великий кейс, розкладати його.
Ну, а по факту, коли виходить, щоб там руки
Ну, рук, та ну, навіть коли руки трусяться, треба камеру притиснути до себе, не дихати.
<laughs> не дихати хвилин сорок, а там вже...
Хвилин сорок не дихати. Ну, так, якщо це довге відео, то бажано взяти штатив, поставити на штатив, якщо воно стабіль... стабільне, там людина не дуже рухається. Якщо вона у русі буде щось казати, мікрофони обов'язково потрібні. Е- і якось так, стабілізатор, штатив, два об'єктиви або один універсальний.
Або один телефон.
Ні, <laughs> телефон не заміть, навіть з телефоном можна використовувати мікрофони і так далі.
<laughs>
Я ж також починала мобільну зйомку займатися, спочатку на телефон знімала. І це також були і мікрофон для телефона, і там окремі об'єктиви, вони також продаються на телефон.
Окей, у нас не дуже багато часу. Є ще дві теми, які я хочу. Ну, це, по-перше, ес ем ем-агенція, і, по-друге, це благодійна діяльність. Uh-huh. Давай з благодійної діяльності розпочнемо. Адже знаєш, що з деякими фондами ви співпрацюєте. В тебе постійно в соціальних мережах збори, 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 збори. Я це особисто підтримую, дуже поважаю тебе як і спеціаліста, як людину, яка в своїй соціальній мережі використовує доброчинності. Ось, з ким зараз співпрацюєте в благодійному плані?
Ми співпрацюємо з фондом, можна назвати так?
Так, думаю.
Спільно Ukraine називається фонд. Ось ми про них дізнались, коли був підрив Каховської ГЕС, і вони збирали на водяні помпи, і ми долучились до цього збору, зібрали навіть дуже гарну суму, об'єднали зусилля там з деякими людьми і зібрали, всі розміщували це. Тоді класний збір пройшов, зараз ми збираємо на п'ятдесят шосту бригаду, також з цим фондом. Ось, але зараз збори, мені здається, не так круто йдуть. Ну, вона, воно так завжди. Коли прильоти якісь відбуваються, люди донатять. Коли наче все мирно тихо, не донатять. Ну, таке зараз такий час, мені здається. Або треба постійно нагадувати і постійно закликати. І я бачу, як деякі мої друзі-волонтери постійно вже прибігають до різних способів залучання і там пропонують і фотосесії робити там за донат і так далі. Тому що з донатами все ж таки погано зараз.
Зрозумів. Ти і надалі плануєш цим займатися?
Так, звичайно.
Ти розміщуєш цю благодійну інформацію, волонтерські збори на своїх особистих сторінках у соціальних мережах?
Да. Ну, і на особистій, і на сторінці моєї агенції.
Що з переглядами? Люди дивляться, люди не відписуються від такого контенту?
Та ні, мені здається, це круто. Люди мають це підтримувати. Ні, ну я ж не так нав'язливо про це постійно кажу, але знаходжу час обов'язково нагадати, що збір триває, і війна триває. І поки триває війна, буде тривати збір. Це нормально, я думаю, це правильно.
Зрозумів. Окей, дякую тобі за це. Дві хвилинки у нас там приблизно залишилося щодо ес ем ем-агенції.
Угу.
Знову ж таки, на мій погляд, ес ем ем-агенція – це історія не дуже проста, тому що там потрібно і контент-мейкер, і якийсь копірайтер, і там купа всього. Це все є в тобі, чи ти працюєш з кимось, хто, ну, скажімо так, долучається та формує, ну, скажімо так, пакет послуг вашої ес ем ем-агенції?
Угу. Ну, у мене є команда, це дівчата-помічниці, є дизайнерка, є motion дизайн, це також окрема людина, є начітка текстів позакадрова, озвучка і так далі. Я...
Це навіть не я.
Це навіть не ти, <laughs> це дівчинка.
<laughs> Дівчинка, ну окей, тоді претензій немає.
Поки чоловічий голос не треба, але якщо треба буде, <laughs> просто телефонуй цьому.
Претензій немає. Я все знаю.
Реклама. Ось. <clears throat> Так, як це відбувається? Головне – це прописання стратегії, це роблю я, поки ми знайомимося з брендом, аналізуємо конкурентів, аналізуємо аккаунт і так далі. Потім контент-мейкер – це насправді дуже така актуальна тема, всі хочуть знімати контент і нічого не робити. І коли ти пишеш там вимоги, щоб знімали на камери, пишуть: о, круто, у мене телефон, можна на телефон? Тому що я ж пишу на камеру, <laughs> можна, тільки на камеру. У мене є камера, я даю своїм дівчатам, вони знімають. Але окрім е, камери, ще треба писати. Пишу тексти я, я вже від себе це відсунула контент. Основний. Є проекти, з якими я залишаюсь працювати на постійній основі, але є проекти, які я просто керую, і мої дівчата знімають, а я вже пишу е, пости. Ось. І є окрема дівчинка, яка займається сторіс. Це сторісмейкер, це також окрема людина.
Ну, слухайте, ну, це на все окремі люди.
Можна робити це самому, звичайно. Ну, майже. Майже. Ну, так бажано, бо результат там, де фокус. Якщо людина сфокусувалася на сторісах, то вона має їх робити досконало. Якщо на контенті, то він має бути дуже крутий.
Слухай, ну для мене особисто, я ж знову ж таки скажу, що це не дуже просто це все поєднувати. Чомусь мені постійно в моїх соціальних мережах показуються люди, які все це в одній особі намагаються зробити. Але я радий, що у вас так виходить, нехай так буде і надалі. Хочу колись потрапити до вас в офіс, тому що у вас там непогано, непогано бачу фоточки з якогось вашого відкриття.
Приходь.
Так, Тетяна, іди до мене.
Так.
Швиденько хвилювалася?
Ні, <laughs> все нормально.
Ну, ти перше не казав про те, що, що тут хвилюватися. Ну, тих питань, які ти сказала, непрофесійні, не пролунало сьогодні.
Ні, все супер. <laughs> Ми впоралися.
<laughs> Дякую. Тому що ми тут трішечки на каналі щось вміємо. Дякую тобі за цей ефір, дякую, що прийшла.
Я тобі дякую.
Скажу тобі традиційно для нашого проєкту «Слава Україні!».
Героям слава.
Туди подивись та кажи фразу, яку ти хотіла сказати.
Яку? Привіт, мама.
<laughs> До побачення.
Всім пока.
До побачення.
Ведіть свої соцмережі.